І людина хотіла одинадцять тисяч гривень за Григорія Сковороду в запайці, тут запайка порвана, і за Богдана Хмельницького. Богдан Хмельницький без сертифіката. одинадцять тисяч, бо думав, що є сертифікати до той, до той монети. Потім, коли виявилося, що немає сертифіката, я запропонував за дві монети і за сертифікат дев'ять п'ятсот, купив за дев'ять вісімсот. Цю монету я поспішив, її не потрібно було купувати, тому що я їх купував для слабування, але цю немає сенсу слабувати, бо я не додивився. От чим погано на зібранні, я вже вам казав, що там таке світло не дуже добре, не дуже якісне. І ця точка, і ось тут ось точка чорна, е, ну, його не, немає сенсу слабувати. Його є сенс помити і, ну, з сайта там продамо як митий. Але якби ціна плюс-мінус адекватна, а Богдана Хмельницького, да, будемо слабувати. Е, надіюся, що з вересня буде можливість, там будуть знайомі їхати е, до Німеччини і зможуть якби нам частково допомогти в цій ситуації. Типу Богдан, він запаяний, да, на ньому є патина, я буду замовляти мийку в ен джі сі, і я думаю, що він повинен, ну, пруф шістдесят дев'ять камео отримати.